Солдат Кучерявий Дмитро Юрійович. За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Філіппов Віталій Сергійович. За мужність, сміливість та вірність, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Чоповий Олександр Олександрович. За мужність у боротьбі за волю та свободу українського народу нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Старший солдат Вознюк Михайло Валерійович. За мужність, сміливість, вірність, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Малолєтко Олександр Вікторович. За мужність та хоробрість, проявлені у боях з російськими загарбниками, нагороджується нагрудним знаком «Золотий хрест».
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі назавжди вписали своє ім'я в історію України. Вони справжні герої. Вони віддали саме цінне, що є, це своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Ми перед ним ставимо голову, і вони назавжди будуть в наших серцях.